Хто прийшов на цей майдан?
Сьогодні ми проводимо загальноміську акцію «Здоровим бути модно» у рамках проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Разом до здоров'я». Проект покращення планування сім'ї та репродуктивного здоров'я в Україні, метою якого є проведення заходів протидії розповсюдженню наркотичних засобів, алкоголю, тютюнопаління, профілактика негативних явищ у молодіжному середовищі.
Проект «Разом до здоров'я» – один з небагатьох, у якому співпрацюють Міністерство охорони здоров'я України, комерційні структури, громадські організації. Він покликаний покращити знання, навички та професійний рівень медичних працівників і фармацевтів, поліпшити обізнаність населення в питаннях сучасної контрацепції, що має переваги перед абортами, забезпечити надання достовірної інформації з приводу доступних, якісних, безпечних та ефективних послуг і товарів для планування сім'ї.
До слова запрошується секретар міської ради Куц Ігор Валерійович.
Доброго дня всім мешканцям, які сьогодні прийшли на цей серйозний захід, який популяризує здоровий спосіб життя. Дуже приємно, що тут багато молодих, які якраз і будуть складати майбутнє наше. Якщо ви вже зараз задумуєтесь і замислюєтесь над тим, що необхідно думати про здорове своє майбутнє, то у вас є перспектива. Є перспектива, що ви досягнете в цьому житті все, що ви захочете, забажаєте. Тому що тільки здоровими ми зможемо реалізувати себе, свої мрії і досягати їх. Держава, яка піклується і хоче досягнути великих досягнень, вона повинна думати про майбутнє, здорове майбутнє свого населення, своєї нації. І тому цей захід, який ми сьогодні проводимо, разом з підтримкою громадських організацій міської ради, свідчить про те, що все ж таки в Україні є майбутнє, про те, що ми будемо йти в правильному напрямку розвитку здорового покоління, яке реалізує всі виклики, які зараз стоять перед нашою державою.
Української православної церкви Київського патріархату отець Віталій.
Христос воскрес! Чудовий день сьогодні і чудове товариство. Гарна дуже промовиста назва сьогоднішнього зібрання, що бути здоровим – це модно, а я би сказав, що бути здоровим – це і корисно. Бо Бог дав людині найцінніший дар життя і здоров'я – це є найнеобхідніший його супутник, тому що, маючи життя, маючи засоби для хорошого життя, але не маючи здоров'я, ми ніколи себе не будемо почувати щасливими. Це бути щасливим. І тому в сьогоднішній день я хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб Господь завжди піклувався вашим життям, а ви, в свою чергу, щоб завжди відкликались на Божі заповіді, які застерігають нас від нещасть, від проблем життєвих і кличуть нас до щасливого життя. Успіхів вам у вашому житті і будьте мудрими і розумними.
Отець Йосип.
Христос воскрес! Знаєте, напевно, я де в чому повторюся, але найпростіший спосіб бути здоровим – це є не грішити. Людство, скільки воно живе, то воно хоче на землі довго і щасливо жити. Коли ми побачимо історію суспільства, то побачимо, що дуже багато хвороб, які були у минулому, сьогодні вони переможені. Тобто людство знайшло чи якісь прививки, чи лікарства, щоби не хворіти на ці хвороби. Але так стається, що перемігши одні хвороби, ми стикаємося з новими, ще страшнішими, від яких ліку немає в нас. Так само не тільки людина бореться з хворобами. Навіть Ісус Христос, коли жив на землі, Він так само боровся з хворобою. Немає такого випадку, коли б до нього підійшов хтось хворий і він його не зцілив. Хто підходив хворів, він всіх їх зціляв. Але деколи способи зцілення були дуже дивні. До одного хворого Ісус Христос каже: «Ось ти здоровий, гляди ж більше не гріши, щоб чогось гіршого з тобою не сталося».
Наталія Олександрівна.
Вітаю вас, шановні мешканці нашого міста. Мало хто в стрімкому потоці нашого часу турбується про здоров'я. Ти молодий, молода, прагнеш перспектив і розвитку себе як особистості, прагнеш жити у здоровому суспільстві та в майбутньому мати здорову сім'ю. Кожен з нас знає, що таке здоров'я, яку роль відіграє воно в повсякденному житті. Кожен знає або здогадується, як впливає на здоров'я нікотин, алкоголь, наркотики та безладні статеві стосунки.
Отже, запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у конкурсі малюнків на асфальті. Подарунки чекають кожного учасника. Поки наші учасники будуть працювати, ми послухаємо пісню «Я стану твоїм ангелом».
Тебе подарить небо в алмазах. Я мог бы тебя удивить всем на свете и сразу. Я мечтаю тебя отвезти на восход на янтарный, где в запахе зеленой сосны стихнет ветер коварный.
Малюнки на асфальті повністю отримав приєднали ми до залежного, який свого досвіду розкаже.
Моя душа блукає.
Родился в городе Киеве в 82 году. Родился в достаточно благополучной, хорошей, любящей семье. У меня полноценная семья, отец, мать, сестра. И, ну, как бы ничего не предвещало никакой беды в моей жизни. До седьмого класса я учился практически отлично, у меня не было троек. Но после седьмого класса жизнь понемножку начала уходить как бы по накатанной сторону. Ну,
Привіт! Ми всі зібрались тут, щоб сповістити вам з нагоди. Здоровий спосіб для життя обрала молодь школи номер 2. Якщо бажаєш бути з нами, прийди, ми будемо лиш раді. Шкідливі звички позабудь, в агітбригаду тобі путь.
Всім, хто бачить світле майбуття.
Всім, хто цінує здоров'я і життя. Всім, хто вершин прагне досягти. Всім, хто здоров'я вміє берегти. Ні, ми разом скажемо усі і чекаємо на підтримку всіх усіх. Якщо знати і виконувати все, щоб не захворіти, то не буде ані горя, ні біди, і забуде нас хвороба назавжди. Тільки Захотіти.
You could tell how we felt from the look on our faces, spinning in circles with the moon in our eyes, no room left to move in between.
А також вже потім пізніше долучилися люди, яким не байдуже ця проблема. Ціль цієї організації – це як і профілактика захворюваності, так і те, що є родзинкою такою, це догляд, підтримка людей ВІЛ-інфікованих, а також захист їхніх прав.
Скорбим о тех, кого здесь нет, и помнить будем их всегда. Никто не может дать ответ, откуда к нам пришла беда. Зашла в мой дом, зашла к тебе. Она хозяйка наших тел. Нам остается только ждать, кто будет следующий теперь. Но страха нет, осталась боль. За зря прожитые года все потерял, жизнь и любовь. Теперь чума со мной, беда. Но жизнь идет, живой пока. Что будет дальше, знает Бог. Чтоб не случилось вдруг беда, храни очаг и свой порог.
Короткого пути вовремя сойти с поезда в один конец.
Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни, дари цветы, любым печалям вопреки. Ты убереги душу и горду сотри. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми.
Лучик солнца на стене. Рассвет бывает даже на войне. И снова свет рассеет тьму. Радуйся ему, этот свет живет во мне.
Не имеешь права промолчать в ответ, но помни, что назад дороги Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми, мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.